Зараз ми знімаємо програму «Хто тут живе» для телеканалу ZIK. Це найпопулярніша програма на телеканалі ZIK, яка займається розкриттям е, життя і діяльності відомих чиновників і політиків. Ця програма триває понад дві години. Прямий ефір, де запрошується герой нашої програми, але до цього, як ми його запрошуємо в студію, е, ми робимо опис його майна для початку, а далі опис фірм, де, до яких він може мати стосунок. А, зокрема, зараз ми знаходимося на Хрещатику п'ятнадцять. За нашою інформацією, в цьому будинку є квартира, яка належить нашому герою. Наш герой сьогодні – це Ігор Степанович Насалик, мер міста Калуша. Чому він нам став цікавий? Тому що ми беремо взагалі всіх мерів поступово, поки що Західної України. Друге, він цікавий через те, що це дуже небідна людина. І дивно, чому така небідна людина вирішила стати мером депресивного маленького містечка на Івано-Франківщині. Тож наше завдання описати його майно, в лапках описати, показати, в яких умовах він живе, чи тут дійсно підтвердити, чи тут є його квартира. А далі ми будемо вже займатися, ми вже сьогодні були в Кончі-Заспі, не в Кончі-Заспі, біля Кончі-Заспи, де знаходиться його будинок. А зараз будемо шукати квартиру. Далі ми будемо вже працювати по фірмах, до яких, можливо, він має стосунок. Ідемо. Це не є втручання приватне життя, тому що людина, якщо вона вирішує зайнятися не просто політикою, а конкретно чиновницька посада, це величезні гроші. Людина несе відповідальність за народні гроші. А, відповідно, ми мусимо перевірити, чи ці гроші йдуть куди потрібно, чи, можливо, в кишеню чиновнику. Я нічому зараз не звинувачую Ігоря Степановича, оскільки ми тільки починаємо про ньому знімати. Якщо ми це доведемо, це не персональне життя, це життя нашої держави, це життя кожного громадянина, який платить податки. А насправді, кажу, для початку ми все знімаємо, а потім перевіряємо, наскільки ми мали підстави сумніватися в чесності цієї людини. Наразі мені просто цікаво, чи тут він живе і все. Також ми не так давно були удома у дочки Львівського губернатора. Вона живе в трикімнатній квартирі на Мельникова вулиці, в престижному елітному будинку. Дівчинці, там, здається, двадцять один чи двадцять три роки, вона є студенткою. Ну, зрозуміло, що це квартира, яку її батько купив. Так, ми робимо шукати під'їзд. Але я не про те. Коротка ремарка, чому беремо родичі? Тому що якось так сталося, що дуже часто е, родичі чиновників, наших героїв програми, є на диво багатими людьми, і ми можемо це пов'язати, що показавши, як живуть їхні родичі, за що вони живуть, ми можемо мати якісь певні підозри. Так от, ми подзвонили двері, е, крізь двері дочка спитала, хто там, ми сказали, що це програма «Хто тут живе?», ми знімаємо програму про вашого батька і хотіли б з вами коротко поспілкуватися, зокрема, де ви живете, у яких умовах. Вона попросила почекати, вона хоче привести в порядок. Пройшло десь п'ятнадцять хвилин, у нас десь так закралося дві думки, або вона пішла викликати міліцію, або вона пішла викликати своїх друзів, можливо, таких хороших друзів міцних, або дзвонить швидше батько і консультується. Ну, вийшов останній варіант, тому що потім знову ж таки в ефірі Костюк казав, що дочка йому подзвонила, він зразу сказав їй, звичайно, відкривай двері, показує їм все. А вона десь за п'ятнадцять хвилин вийшла, додому нас таки не пустила, хоча ми не дуже наполягали, ми з нею поговорили в дверях. Ні, так йдемо шукати під'їзд. <laughs> Дякую. Е, пасаж — це все Хрещатик п'ятнадцять. Перша проблема, коли виникає проблема з пошуком, доводиться дзвонити всім підряд, кого знаєш. От ми сьогодні їхали, коли знімати будинок е, Насалика в... Це не селище, це така приватна територія, яка називається Золоті Ворота. Наш таксист, він не знав, де знаходиться селище, бо джі пі ес його не показує. Ми заблукали, ми шукаємо посілок Золоті Ворота.
Золоті ворота чуть назад, а следующий поворот налево буде.
Да. Я подзвонила журналісту Дмитру Гнапу, думаю, він може знати, де знаходиться селище, де живуть ці олігархи. Він мене послав до Лещенка. Лещенко спрямував нас трошечки правильно. Ну, ми довго довкола, ну, по трасі в Обухівській кружляли, ну, знайшли. А, наїздили п'ятдесят кілометрів, поки знайшли це містечко. Так от, зараз доведеться мені дзвонити своїй знайомій, яка може мені підказати, де тут така може бути квартира. Да, це список. Це чотири, тут ще сім у нас пунктів. У нас тут ще Святошинський район, дві фірми. А, тут ще фірма є заступниці Насалика, якась клініка, о, господи, клініка сучасної медицини. Багато тут нас нам давали нам роботи. Заходимо, дзвонимо в сорок перші двері. Ще у нас є така практика, якщо вони відкривають двері, ми дзвонимо ще сусідам, питаємо, чи вони знають, хто там живе. Ні, люди, які живуть в квартирі, це не завжди було.
А хто там живе? Да. Але це ж, ну, він, це його власність, да, Ігор Насалик? Його власність, але він там взагалі не з'являється. А наступний наш пункт – це буде фірма, де працює дружина а, пана Насалика, називається Кліве Christian Ukraine. Наскільки я розумію, це представництво французької парфумерної фірми. Тут працює директором дружина мера Калуша. Ой, як красиво у вас! Я в останній раз була у Відні в такій схожій квартирі у дуже багатого чоловіка.
А що ви тут вже знімаєте, хлопці? У нашій власності е, є будинок, який, до якого ви так і не доїхали, та?
Ні, доїхала, ми там були.
І, а, доїхали. А, ви були і знімали, так?
Та, та, нас охоронці сказали, що про нас попередили, нас пустили, все нормально.
Ага, в хаті ви теж не, ви ззовні, так?
Ні-ні, ми тільки зовні зняли. Мгм.
Ага. Ну, той будинок і е, квартира на Хрещатику є у нас, е, що ще, от пів того приміщення належить мені, так само половина належить партнерці. Е, і про те, що як то давно, ну, як тільки ми переїхали до Києва, а Ігор Степанович став е, народним обранцем, та тоді ми і купили, то в дев'яносто восьмому році, здається, то була куплена квартира.
Мгм. Легенди ходять, що у вашій сім'ї п'ятнадцять автомобілів. Наскільки ці легенди мають підстави? підстави?
Ні, ну, це, це не більш ніж легенда, тому що п'ятнадцять точно немає. Е, два, три, чотири, п'ять, п'ять, напевно, п'ять, так. Угу. Так, так, три, п'ять, п'ять автомобілів, так.
Мгм. А можна назвати, які це марки, наскільки вони дорогі? Чи є хо-, це є, власне, родинним хобі, чи це для, ну, так сталося, що для функції треба, чи дійсно є е, любов до авто?
Ну, у Ігоря Степановича, то як у кожного чоловіка, напевно, то любов до авто, звичайно, він колекціонує е, дорогі автівки. У мене це просто, то просто е, е, спосіб передвіження, так само, як для нашого старшого сина, тому що ми живемо за містом, звичайно, нам треба мати автівки, щоб добиратися до міста.
Угу. Угу.
Е, Ігоря Степановича є Bently, Aston Martin, Ferrari, Mercedes. Син їздить на Тойоті.
Да, а скільки вона коштує?
І вона коштує. <laughs> А я на Мерседесі. Моя машина скільки коштує? Ну, якщо її зараз продавати то авто, то буде коштувати десь, напевно, шістдесят тисяч доларів.
Угу.
А коли, знов-таки, це подарунок Ігоря Степановича, я думаю, десь за сто тисяч доларів коштує, звичайно.
Угу.
Напевно, зараз таких людей з такими статками, як ми, дуже, досить багато на Україні. Ми не є якимось там е, супермільярдерами, звичайно, і взагалі навіть не є мільйонерами, я так думаю. То зараз, от, наприклад, дійсно дуже такі складні часи, е, люди не хочуть витрачати гроші і ну, от чекаємо на нашого такого покупця, який би <laughs> прийшов, і такий зв'язний покупець, який би прийшов і зробив нас щасливими, скажімо.
Ну, це теж є таємниця, скільки, наприклад, у вас покупців там місяць. Ну, це...
О, тут от такий е, бізнес, який е, Можна півроку нічого не продати. І ці духи коштували сто п'ятнадцять тисяч фун-, фунтів. І їх декілька флаконів продали. Рідкісні парфуми.
сто п'ятнадцять тисяч фунтів?
Так, так. Так.
<laughs> Нам і не снилося.
Якщо людина має е, фінансові можливості, якщо вона то любить, е, чому людина не може собі таке дозволити? Я не вважаю, що то марнотратство.
Отож, ми невтомно продовжуємо знімати програму «Хто тут живе?», де героєм у нас є мер Калуша, пан Ігор Насалик. Зараз ми будемо заходити в будинок, який є позаду нас, це адреса вулиця Коцюбинського, чотири Б. Чому ми сюди прийшли? За нашою інформацією, це юридична адреса фірми, яка називається «Нафтоенергоінвест». За інформацією не тільки нашою, вона і була в кількох матеріалах. Цю фірму контролює сам Ігор Насалик, можливо, колись контролював. Нам, власне, цікаво з'ясувати, чи він зараз має ще вплив на цю фірму. За деякими джерелами, засновником цієї фірми якраз є Насалик, поки не зрозуміло, чи його батько Степан, чи сам Ігор. Взагалі, Ігор Насалик за різними джерелами зробив свої великі гроші саме на бізнесі, пов'язаному з енергетикою, зокрема на закупівлі, там, перепродажі газу, нафти і інших енергоресурсів. Йдемо на катер. Да, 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 ну, я думаю, хватить. А можна спитати, шукаємо фірму «Нафтоенергоінвест».
Наскільки я знаю, шістнадцять років назад був тут.
шістнадцять років назад? А підійди ближче. А, почекайте, у нас от пише Коцюбинського чотири Б.
Ну, там багато хто може що писати.
А, але шістнадцять років тому вона тут була.
Е, <clears throat> Значить, багато людей приходять, спрашують.
Да. У нас зараз відбувся лайт-варіант, <laughs> полегшена зйомка. А, фірми, мене вже не знімати, фірми не виявилося. Це дуже буває часто, коли йде підставна адреса, фірма або не існує вже взагалі, або існує в підпільних десь умовах, а юридична адреса, як виявляється, навіть тут. Щас, куди ж ми їдемо? Ага, зараз ми будемо їхати на вулицю маршала Якубовського, це клініка сучасної медицини. За нашою інформацією, там директором чи власником є така Віталіна Радецька. Вона ж і колись була заступником мера Калуша. І там був певний скандал з її особою, там нажалілися медики, що свого часу на них пообзивала циганами, замість того, щоб допомогти. Ось, нас цікавить, чи зараз вона там працює в цій клініці, чому вона повернулася з, з Калуша і працює в Києві, чому не вдалося їй кар'єра заступника мера, а далі вже у Львові буде далі розбиратися. Шістка.